Ну що там по молоку в нас?
Ну що, стабілізували молочко, давно вже мілка доїться. Як бачите, ранковий надой склав десь 10 літрів, тому що в банках трошки більше. І вчора ввечері я отаких от дві баклажки набрав. Тут до мене клієнти приїжджали, вони десь по 10 літрів беруть. Тому, в принципі, 20 літрів надой добовий склав. Стабілізували, даю зараз БМВД дворик. Мені подобається, гарно. Ну, ми БМВД з висівками. Зараз поїду за висівками. Потім вам теж трошки покажу висівки, які привеземо, бо закінчились запаси. Треба привезти висівку мучну, ну, хороша висівка. 20 мішочків поїду візьму. Ось так от. Працюємо. Так, друзі. Ну що, ми привіз отрубі. Ті, які я весь час даю нашій мілки. Спитав я, можу ділитись їхнім номером телефону, в принципі, якщо кому цікаво, це в Будах у нас, населений пункт Буди. Якщо кому треба контакти, я поділюсь. Ну тільки пишіть. Пишіть мені, я поділюсь номером телефону. Ціна не пам'ятаю, по-моєму, останній раз я 120 брав. Урожай пройшов, я думав, що буде вже хоч дешевше, може трошки, чи що, а воно не те, що 120 залишилось, подорожчало, бачите. Ну все зараз дорого, зараз же світло для підприємств взагалі космічна ціна, а це ж переробка зерна. Коротше, мабуть, нічого дешевого, буде все тільки дорожчати, дешевіти нічого не буде. Коротше, мішочок виходить 140 гривень. 140. В мішку десь 23 кілограма. 23 кілограма. Це десь 6 гривень 10 копійок ціна висівок. Ну, мені подобається, вони мучні. Якщо якість буде така і надалі, мучні отакі хороші висівки, то мені підходить. То все нормально. 20 мішочків оце беру, наші мілки. Ну, я там ще рецептуру собі підбираю, так сказати. Бодя, тікай, то щас на тебе попісяється коза. Вредна. Ти коза. Чуть на Бодю не напісила. Вона мені так сіла раз і на ногу прямо. Я відчуваю, що в мене в тапку в цьому кроксі мокрий носок, а вона висялась, сіла мені прямо на ногу. Ах ти така Снежка, Снежка. Вреднюча.
Коротше, підбираю формулу, от висівки мучні, хочу великим поросятам підібрати відсоток білку, щоб цілий мішок в бетонозмішувач висипати, туди соєву макуху. Ну, хочу дати, зараз же я з зерном даю 13, десь 14, по-моєму, відсотків получається соєвої макухи. А це десь відсотків 17 хочу дати. Далі покажу, яка мучність у висівок. Так, друзі, всім привіт. Що ми? Пайок мілки будемо зараз робити. Так, що я тут? Дивіться, отакі висівки, які ми з вами до цього привезли. Бачите, які мучненькі. Бачите, які класні. Класні, класні. Отакі класні висівки. 23 кілограми в мішку, якщо кому цікаво. 23 кілограми, 140 гривень мішок. Це виходить 6 гривень 10 копійок кілограм. Вони вже ж подрібнені. Оце ж БМВД дворик. Має отаку структуру. БМВД це значить білок, макухи, соя, соняшник, ну, макухи, то, що ви звикли давати корові. Я до цього і макуху просто соєву давав. Теж добре, але не вистачає ж корові вітамінів, мінералів, амінокислот, кальцію, всього, тому що корівка тільна, корівка давно доїться. Ну, я вважаю, що треба. Треба тваринкам для здоров'я це все треба. Слава Богу, я відчуваю результати своєї такої роботи тим, що тваринки здорові, дають гарну продуктивність і добре себе почувають. Ну, я і далі так буду продовжувати в такому ж напрямку працювати. Так, оце отакий от пайок, три ковшика висівок і отака літрова кружечка неповна. БМВД 3 рази на день. Зранку, в обід і вечором. І це ми отак от зараз підходимо. Ну, тут на дні було водички, може пару літрів. Для того, щоб, бачите, отак зволожити. Щоб корівка не давилась оцим всім сухим. І ми зараз підемо її. Вона он як чекає. А коза як любить це, зараз покажемо. Коза як висівки, таке все так собі. Ну, їсть і їсть. А як відчуває запах цього БМВД, та вона аж падає, вона рот відкриває, а, ніс поросячий корм. Так вона, <laughs> ви бачили, як вона прям так схватила, я кажу, вдавиться. Вона прям не то, що там трошки стала їсти, вона прям туди майже до очей нирнула в те відро. <laughs> Отак от трошечки, знаєте, так перемішав. Ну, бачите, он таким зволоженим. І ото сразу перед згодовуванням.
Отак от роблю. Йдемте. Козі. На, Снежка. Вона розстроєна. Вона не хоче бути прив'язана. А я думаю, щоб менше Мілка орала. А ну покажи, як ти їсиш таке будеш. Дивіться, хватає. Не забрали. Да не давись ти. Ти не прожуєш, як багато хватаєш. Ну нам не можна її загодовувати, бо її ще треба буде покрити. Бачите, вона і так колобок у нас. Снежа, Снежа, Снежа. Ти диви, диви. Все, це коров'яче. Все, все, все. На. Це коров'яче.
Достає.
Ага.
Под'їду.
Та корова не пустить тебе. Корова прогоне. <laughs> Вкусно. Ну, не пусте корова тебе туди. Ну що, друзі, і молочко, звісно, стабілізувалось. Ну, я ж кажу, мені важливо шерсть, копита, здоров'я. То соєва макуха теж добре. Ну, я її зараз економлю, я її ж теж замовляю і замовляю в Кодня. Ну, контакти я завжди залишаю в описі, тому що мені простіше все, що я беру та користуюсь, замовляю своїм тваринкам. Мені простіше залишити всі контакти в описі. Інакше мені от завчора 5 людей написали. А де рецепт? Дайте рецепт стартового корму для поросят. Одні написали годувати биків, що додати. За корів написали. А що, а те, п'яте, десяте. Коротше, як замовити те, як замовити соєву макуху вчора питали. Як замовити універсальний БМВД для поросят, Дворек, чи є в них такий. І я ж всіх відправляю на сайт. Заходите, у них сайт. У мене тут в Ютубі в описі відео всі посилання на їхні номери телефону, сайти. І я це роблю, я ж кажу вам, спеціально, бо багато запитань. Я ж на вас всіх не розірвусь. Мені ж треба півдня сидіти і кожному відповідати. А воно людині відповісиш, у людини ще купа запитань. І так можна... Добре, що я вчора, в мене було трошки вільного часу, годинка, я відпочивав. Я і ото витратив, щоб людям відповісти. Ну а це ж накладно. Буває зайнятий так, що немає вільної хвилинки. Ну, я ж кажу, корові подобається, вона їсть гарно. Це гарні вітаміни. Корові десь треба 2 мішка БМВД на місяць. Мішок з доставкою.
Десь 1000. Ну, дивлячись, я не пам'ятаю. Я новою поштою замовляв. Ну, доставка дороговата, десь 1000 з чимось, це разом з доставкою мішечок виходить. Ну, 2000 там з копійками, може 2100 за два мішка на одну корову. Ну, знову ж таки, я вважаю, це вигідно, якщо ви молоко на бочку не здаєте. Якщо ви його продаєте, то є сенс. І щоб для вашої сім'ї коровка була здорова. І як ви людям продаєте, в принципі, потихеньку ж заробляєте кошти. Ну, у мене висівки корова їсть весь час. Оце скільки доїться. І 30 літрів давала, слава Богу. І вгодованість, бачите. Вгодованість, от жирочок у неї, бачите. Вона не видоїлась зовсім, вим'ячко у неї. Ну, це ж до доїння ще дуже довго. Це тільки 12:30 зараз, а доїти її о 18:00. В принципі, бачите, вгодована корівка. Молочного напрямку вони худіші. Ну, то ж не значить, що гірше, як мені писали, там білка в мене була худюча, рябіну писали, худюча. То структура корови така, її кістяк. Мілка в нас, вона більш в м'ясо-молочний трошки тип. Може, не прям вона м'ясо-молочна, тому що 30 літрів якби корівка дає. Ну, тип у неї трошки такий м'ясо-молочний. Вона якби худою, ну, не має бути. Її конструкція, так, конституція, конструкція її така, розумієте. Якщо це ярка голштинка або чорноряба корівка, вона більш худіша буде, тому що у неї по-іншому зовнішність, її кістяк зовсім інший, вона молочної породи. Ну, такі справи. Так що я рекомендую, мені подобається. Я вже давненько ж. Уже другий мішок догодовую. Да, другий мішок. І то я давав трошки соєву макуху ще в обід, а це перейшов постійно БМВД. Ранок, обід і вечір. Оце однаковий пайок. О, і все так стало стабільненько. Корівка навіть пащі мало зараз. Сіно годуємо. Ну, будемо підкупати. Ніколи мені було займатися сіном. Там сушнячка ще можна було накосити. Я ж в цьому році мало насіяв експарцету. Я насіяв всього, а от суданки насіяв соток біля 10, ну соток там соток 8 десь. Ну і соток, може, більше 10 еспарцету тут біля нас. Ну, цього мало. Треба, щоб було насіяно соток 25 мінімум на одну корову, а краще пів гектара. Краще, щоб з пів гектара було різної травички. Люцерни, еспарцету, суданки.
Ну, бачите, вже і з'їла. Ну, як воно сухе, звісно, отак висівки, краще змочувати. Ну, скільки мух. Потепліло, то зранку так холодно було, а зараз потепліло. Все, зараз там трошки треба мені вичистити, і я в сараї її знову загоню. То мені сьогодні в нічну зміну ніколи, а у сина школа, відвіз його в школу. І от уже пів на першу, у першій зараз, та навіть уже трошки пізніше, біля 2, тільки ляжу спати, а мені о 17 вже вставати. Коротше, отаке от. Як нічні зміни, як робота, так не досипаєш. Важко з господарством. Робота, ну нічого, а що? Такі часи у нас, треба працювати. Ходімо, свинок погодуємо. Так що я ж кажу, БМВД я рекомендую. Мій відгук. Корівці подобається, копита, шерсть. Я думаю, що це добре все буде, тому що там є вітаміни, мінерали, амінокислоти для дійної корови. Тому якби я ставлю лайк. Мені подобається. Далі годуємо. Єш, на, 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 іди сюди. На, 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 Снежок, на, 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 иди на, на, на. Ну иди вперед, чтоб тебя сняли чуть-чуть на видео. На, Снежок. Иди сюда. Иди уже куда-нибудь. А ну ты позови, пойдет к тебе?
На, на, на. Снежа, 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 Снежа. На, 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 на. Снежа, Снежа, Снежа. Ой, ой, рогатый, рогатый.
<laughs> Милка, вставай. Угу. Снежок, давай ведро. <laughs> Ну пошли, ну что ты стала, пошли. <laughs> Давай ведро сюда. Пошли сироватку заберем поросяткам. Стой, та стой, стой, стой. Та голову ж ти сюди всунула, а тепер давай висовуй. <laughs> Не хоче бути прив'язана, конечно. Ну що, друзі, у нас буде через пару днів забій кабанчика. І бачите, яку ми їм прелість даємо.
Снежа не хочет?
Не будеш пити? На.
Снова.
Ні, молочки не хоче. Якраз оці, мабуть, пару тижнів ми то собі там щось то потрошку робимо, то те, то те. І отак два, а то й три рази в неділю. Я отак до свинок якраз перед забоєм те, що треба. Я маленьким перестав давати, тому що вони вже в рост пішли добре, їдять сухий корм, п'ють водичку. Головне потім перед забоєм. Місяцьок так, гарненько отак от їх погодувати. Ходімо. Зараз будемо давати, поки вони відволічені. Ой, зараз повскакують.
Сейчас повскакусь, да? А? Ідіть. Сироватка. О, якраз тут той помічений. Вставай, іди їж, то тебе. Ти скоро підеш на свіжину. Давай, тікай. Тікай. Тікай, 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 тікай. Тікай. Тікай, тікай, тікай. Іди, во. Пий, сироватки.
Малыши лежат.
А?
Малыши лежат.
Ага, та вони ж чують запах. Та вони вже здорові, он, підійди їх покажи. Це куди їм? Хай вони вже свій корм їдять. Да, малиші? Малиші. Вони вже капітально в рост пішли. Вже капітально, капітально. Он, от диви, які гамнюки, якісь он гадять там. Бач, понасирали. Там спали, було чистенько. А це щось і споганились трошки.
Не дали сироватку.
Ох ви. Нічого, нічого, нічого.
Не дали.
Їжте свій корм. Вам ще рости дуже довго, а нам смак сала та м'яса у тих треба, то їх уже вбираємо один за одним. А вам ще рости місяці 4-5 точно. Та 4 місяці вам десь ще рости. 4. 4 місяці. От дивіться, 4 місяці від годівлі ще буде. А то скажете потім знову, що так не ростуть, так швидко не ростуть. Ти там щось якийсь бред розказуєш. Ну, от і побачите на тих малишатах. Вон, бачите, помічений, спинка яка широка. Спинячка. <laughs> Ха, лежить вообще кабан. Та й цей, бачите, хороший кабан. Трошечки можна ще йому підрости.
А этот меньше?
Та фіг його знає.
Може их померить? А то вдруг той меньше.
Та думаю, треба буде міряти.
Може померить.
Щоб більшого потім прибрати.
Ну да.
Ну я по обхвату. Довжина мені не так важлива. Треба обхват, щоб якби були якийсь самий широкий. Ну я думаю, що оцей. Оцей, щось мені він. Хоча і цей нормальний, і той, що лежить, он хороший. Чи то свинка. Ні, оце точно свинка менша.
Ні, ну це мала, і цей теж мало.
Да, по ширині вузький. Ну тут десь свиня, отут дві свині, вони менші. А кабани тут вони всі три кабана такі хороші. Ну, зараз я зайду, скажу. Зараз без тебе все з'їдять.
А ну, по задкам. Ні, оцей хай ще шире. Оцей хороший, да, оце він, я його правильно помітив. А, оце свинка. Оце свинка. Вона загулювала, у неї було тут червоне. Оце вона тільки перегуляла. Оце 6,5 місяців від народження почала загулювати. Ну і ця теж мала. Теж у неї було таке прям велике почервоніння. У малої теж свинки. Вони обі якось одночасно загуляли. Писали покривати. Не будемо покривати, бо у нас умови, бачите, умови. І там у мене питали за сарайчик. Оце ж був шифер. Раніше була там вулиця. Потім я настелив сіна, отак накидав на дах. І брезентом зверху накрив. Ну, можна плівкою. Брезент там уже іспортився. Я плівку. На стінах просто дошка і плівка. Буде з цієї сторони плівка, ну тут прозора буде, щоб якби тепло заходило. Просто дві плівки на стінах, цього достатньо. Дах утеплити сіном. І в принципі сарай буде нормальним, якщо ми його на зиму заселимо. Щоб були і тут поросятка, і там поросятка, і тут поросятка, отам ззаді корова, коза. Ну, коротше, треба. Треба його плотніше заселяти, і тоді воно буде нормально. А так тут нічого балакать. Мене там питали, розкажи за сарайчик. Та що? Брьовна стоять, оце дубові. Оце, що я пригоражував, за такого 100 на 100. І в землю там в отработку мочив, і в землю його закопував. В принципі, нічого такого. На полах теж дошка. Треба робити бетон, бетонувати, робити стьоки, каналізацію. Треба робити нормальний сарай. Ну, як врем'янка можна, бачите, можна. Свинки ростуть, чи в тому загончику вже не перші ростуть, вже третя партія, да? Була перша, оце друга там росла, виросла. А це вже третя в тому маленькому росте, де ми від Стаса Водолаги абрикосами ізначально туди привозили. А це що це я в цьому році оце прибудував. Вставай їсти, кабан. Вставай їсти. Ну, вже спокійні, бачите. Ну, хоча виводити важко. Щоб їх вивести, звісно, важкувато. Ну, якщо буде ще -1, тут взагалі буде свободно, просторо. А коли 6 було, мені невзручно, вони як розляжуться, я не мог тут вичистити у них. Ну, так, важкенькі. Важкенькі, м'ясненькі, важкенькі. Сала, жиру взагалі не так багато. Хороша порода, оце з дюрком трьохпородка. Коротше, такі справи. Трошки за корівку розказав. Їсть сінсей, зараз підгодовуємо її раціон зараз на 20 літрів. Так що, друзі, отакі справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. На все добре.